Поміж хмар та між зірками, десь між місяцем і сонцем є чарівне місце, місце, де живе святий Миколай. Марія, привіт! Який же я радий тебе бачити. Тобі уже 5 років. А пам'ятаєш, минулого року я відправляв тобі класний подаруночок. Весь цей рік я уважно слідкував за тобою. А тепер йдемо в хатинку і подивимось, який сюрприз я підготував для тебе. Марія, я весь час любуюсь і пишаюсь тобою. Інколи, звісно, закриваю очі на якісь твої витівки, але я і сам раніше трішки бешкетував, коли був молодим. Знаєш, Марія, у мене є хороші помічники. Мої союзники та хороші друзі – це твої батьки. Вони постійно допомагають мені з моїми чарівними справами. Тож слухайся їх завжди. Сьогодні я отримав багато листів від інших дітей і підготував багато подарунків. Тепер своїм чарівним транспортом я маю доставити їх всім чемним діткам. Ось бачиш цю гору. Марія, ти великий молодець. Я бачу твої успіхи і всі хороші справи, які ти робиш. Так тримати. Бажаю тобі здоров'я, здійснення мрій та перемоги Україні. Слухайся батьків, очікуй подарунки і до зустрічі наступного року.